Початок року – старт підготовки фінзвітності, не виключення й агровиробники. Поговоримо про це. У фокусі дві групи агровиробників. Платники сільгосп ЄП четвертої групи готуються подавати фінзвітність лише до органів статистики. Обрати пакет фінзвітності допоможе категорія підприємства за вимогами закону про бухоблік. За бажанням аграрії, що є малими чи мікропідприємством, можуть звітувати повним комплектом фінзвітності. Великі агропідприємства на Ем Ес Еф Зе додатково подають фінзвітність до Центру збору фінзвітності у загальні квартальні та річні строки, незалежно від перебування на сільгосп ЄП. Складніша ситуація із аграріями-платниками податку на прибуток, які подають фінзвітність до статистики, податкової та за потреби до Центру збору фінзвітності. Перелік і періодичність форм залежить від обраного податкового періоду – календарний рік або сільгоспрік. Аграрії, які обрали сільгоспрік, разом із прибутковою декларацією готують три комплекти фінзвітності. Річну за дві тисячі двадцять п'ятий рік, перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого та перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Ба більше, мікро та малим підприємствам доведеться складати піврічну звітність добровільно та подати податківцям. Подавати фінзвітність до статистики не обов'язково, але якщо дуже бажаєте, то можна. Аграрники-прибутківці, що обрали звітувати за календарний рік, повинні складати річну фінзвітність та подати до Де Пе Ес і статистики. Це пряма вимога кодексу. Але податківці вважають інакше. На їх думку, аграрії-прибутківці для визначення періодичності звітування також мають бути поділені на високо- та малодохідників. Якщо дохід аграрія-прибутківця за минулий рік перевищує сорок мільйонів гривень, звітують щоквартально, якщо ні – раз на рік. Причому навіть якщо високодохідник аграрій за правилами бухобліку є мікро- або малим підприємством, йому доведеться подавати щокварталну декларацію разом із квартальною фінзвітністю. Ще більше фахової інформації та роз'яснень для агровиробників шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Долучайтесь!